Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній унікальний збіг двох подій церковного життя, свята Стрітення Господнього і М'ясопусної неділі, допомагає нам набагато глибше відчути, пережити тяглість зв'язку цих різних зустрічей людини і Спасителя. Перша з них – зустріч, яка відбувається в Єрусалимському храмі. Туди, куди, за приписами Старого Завіту, належить принести первістка на сороковий день, щоб принести за нього відкупительну жертву. Жертва могла бути і більшою, а могла бути ось такою мінімальною, яку приносили найбідніші із юдеїв, пару голубів. І ось саме під час цих відвідин храму, куди Спасителя приносять Пречиста Діва і праведний Йосиф Обручник, відбувається зустріч із тими двома постатями, які символізують довговікове очікування Старого Завіту, очікування людства, позбавленого раю. Це праведний Симеон і пророчиця Анна, літні люди, які вже втомилися від життя, втомилися від очікування, а найбільше від того трагічного розриву із Творцем, який настав після людського гріхопадіння. І ось на їхніх очах відбувається повернення людини до Бога. Але не людина приходить до Бога, а Бог іде до людини. Сам Божий Син, друга особа Пресвятої Тройці, Слово Боже, яким створено світ, являється видимо перед ними, як немовлятко. І, приймаючи його на руки, праведний Симеон виголошує той прекрасний гімн, який ми повторюємо на вечірні: «Нині відпускаєш у спокої раба Твого, владико». Бо нарешті завершилися століття розлуки, століття очікування. І тільки ти можеш відпустити наші провини і повернути нас до втраченої єдності з Богом.
А вже друге євангельське читання передає сповіщення самого Христа про його майбутній другий прихід, коли нарешті завершиться цей тривалий випробувальний період людства і відбудеться той останній суд, який для когось буде страшним, а для когось натхненним і радісним. Як пастух поділяє овець і кіз, так пояснює Спаситель поділ людства його слухачам, тим пастухам, землеробам, рибалкам із Галилеї, які зібралися, аби його послухати. Він нагадує про свою роль пастиря, пастиря пастирів, тобто пастуха над пастухами, того, хто поставлений врятувати людську спільноту і привести її до Отця. Не всі ми готові йти до Отця. Ми пручаємося, блукаємо, достеменно, як ті самі заблукані вівці, які відриваються від стада і яких намагається пастух повернути до гурту. І ось він, Спаситель, пояснює нам і ті критерії, за якими судитиме нас суддя на тій останній зустрічі. Все, що ви зробили одному з найменших цих, те мені ви зробили. Наші стосунки один із одним – оце і є підготовка до тієї зустрічі і випробування нас, чи готові ми увійти у вічне небесне царство. Найбільшою ілюзією і найнебезпечнішою ілюзією, яку несе в собі зіпсована людська свідомість, є уявлення про самодостатність видимого матеріального світу. Христос відкриває перед нами перспективу неспівмірно більшу, довшу, ніж межі нашого земного життя, перспективу вічності. І нагадує нам про те, що будь-які наші самообмеження, наші жертви, принесені задля іншого, є ніби ключем до дверей у вічність. Ми можемо заблукати тут, зосередитися на собі і дбати тільки про себе, але ми і залишимося назавжди зв'язаними своїм індивідуалізмом. І тільки тоді, коли ми здіймаємося понад Замкненість у своєму внутрішньому світі. Коли ми озираємося і бачимо потреби інших людей, саме тоді наш зір і сягає у вічність. І ось тут уже доводиться зробити вибір. Чи будеш ти залишатися замкненим у своєму вузькому світку, чи ти відкрито підеш назустріч викликам, які несуть тобі очі людей, які перебувають у потребі. А їх так багато довкола нас, позбавлених дому, поранених, тих, хто страждає від війни, тих, хто переживає бідність, злидні, хвороби, несправедливе ув'язнення і багато-багато кого ще, хто чекають нас із вами, а через них нас чекає Христос. Отже, і сьогодні ці дві зустрічі допомагають нам відчути кожну земну зустріч як запоруку тієї останньої вирішальної зустрічі із суддею. Але водночас, говорячи про страшний суд, сам суддя відкривається перед нами як немічна сорокденна дитинка, яка кладеться на руки одного з нас, старця Симеона, щоб дати нам можливість з полегшенням зітхнути після всіх земних блукань. Амінь. Слава Ісусу Христу!